Для НАТО завдяки Україні є нові можливості, відкриті двері. І НАТО має дякувати, перш за все, Україні, що вони нарешті можуть продовжувати свою діяльність правильно. І я надію, що вони зроблять висновки, що це буде не формальна організація, яка просто існує, а яка дійсно зможе захистити своїх членів, яка буде активно і швидко реагувати на ті військові виклики, які зараз ставить перед ним агресор. І в майбутньому, звичайно, вони зможуть як мінімум вдало виконувати свої обов'язки. Бо поки що до цього ми всі прекрасно розуміли, що поки що, ну, що НАТО лише існує, але воно не виконує своїх обов'язків. Я ще раз кажу, пройшов би певний час, і скоріше за все, що з НАТО почали би виходити країни, там почали би створюватися нові союзи військові, от, і ну, НАТО би припинило своє існування, в принципі. І Росія би перемогла, тому що ми розуміємо, що Росія б і надалі би вкладала свої кошти в ті чи інші пропагандистські ресурси в тих країнах, навіть країнах НАТО. І, ну, як ви думаєте, куди би долучилася та сама Угорщина? Чи Німеччина куди би долучилася?